Наш зір – це одна з життєво необхідних функцій кожного, адже саме від хорошого зору залежить багато сфер нашого життя. Чим ми стаємо дорослішими, тим збільшується ризик захворювання очей. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про те, чи можна запобігти захворюванням очей, а також що робити, коли захворювання органа зору є спадковим. Тож далі ми поговоримо про такі захворювання, як катаракта, глаукома та діабетична ретинопатія, що входить у комплексну діагностику зору та яка правильна профілактика захворювань очей. Впродовж останніх років пан Володимир відчув, як у нього погіршується зір. Почувши, що у Рівному відкривається новий офтальмоендокринологічний центр, вирішив не зволікати із візитом до спеціалістів.
Прийшов, обстежився. Лікарі сказали, що в мене катаракта, що потрібна операція.
Аби виявити патологію, спеціалісти клініки використовують комплексну діагностику органа зору.
Володимир Степанович, прошу пройти за мною. Прошу присісти. Проводиться дослідження рефракції для подальшої перевірки гостроти зору.
Стандартне офтальмологічне обстеження в клініці зазвичай проводиться в декілька етапів: визначення гостроти зору, безконтактне вимірювання внутрішньоочного тиску, а також правильний підбір окулярів або лінз. Якщо ж цього недостатньо, використовують додаткові сучасні методи дослідження за допомогою надсучасного високотехнологічного обладнання.
І ще одним із методів діагностики у нашій клініці є оптична когерентна томографія, яка дозволяє нам бачити сітківку пошарово.
Пан Володимир зізнається, що на операцію йти було лячно. Та з перших хвилин спілкування із лікарем всі побоювання минули.
Провели мені операцію, як безболісно, можна сказати, швидко. І після операції я почав бачити. А от зараз проходжу додаткове обстеження, і вроді би все, так як в мене все нормально чувствую. І лікарі мені підказують, що в тебе буде добрий зір. І я надіюся, що зір в мене буде добрий.
Лікарі центру наголошують, у сучасній офтальмології важливо підходити комплексно як до проблеми, так і до методів її вирішення.
У нашому центрі надається весь спектр діагностичного обстеження очей, а також консервативне та хірургічне лікування катаракти, глаукоми та захворювань сітківки.
Основними нашими перевагами є використання найсучаснішого обладнання та великий досвід наших висококваліфікованих хірургів.
Про все це сьогодні будемо говорити із лікаркою-офтальмологом офтальмоендокринологічного центру «Окулюс» Христиною Цибах. Пані Христино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас!
Давайте спочатку розповімо нашим глядачам, які сьогодні нагальні потреби у тих, хто має певні скарги на зір, з якими до вас проблемами звертаються пацієнти.
До нас найчастіше звертаються пацієнтами зі скаргами на зниження гостроти зору. І насправді причин цьому є безліч. А, найчастіше всього це причини, які легко коригуються окулярами. Наприклад, коли людина добре бачить зблизька, але погано чи розмито здалеку, це близорукість. Або навпаки, коли добре бачить далеко і гірше зблизька. Також старші люди часто скаржаться на те, що їм погано видно зблизька дрібненький шрифт чи маленькі деталі, і вони змушені віддаляти текст. Так само ця проблема коригується окулярами. Але також можуть бути серйозні проблеми, такі, які потребують оперативного лікування. Це, наприклад, катаракта, помутніння лінзочки всередині ока, або глаукома. Це вражаються, це коли вражаються нервові клітини всередині ока.
Я зрозуміла, що захворювань зору є багато, так, і до кожного випадку треба підходити індивідуально.
Так.
Але перед тим, як визначити те чи інше відхилення, потрібно його правильно діагностувати. Відвідуючи ваш центр, ми зрозуміли, що до кожного, до кожного захворювання ви підходите комплексно. Що ж входить в комплексну діагностику зору?
Окрім того, що ми робимо стандартні обстеження, ми намагаємося дослідити глибоко патологію ока. Тобто ми використовуємо найсучасніше обладнання для того, щоб ретельно подивитися всі структури ока. В цьому випадку нам дуже пощастило, бо офтальмологія дуже розвинена, і навіть в деякі космічні розробки покладені в деякі наші офтальмологічні прилади. От, наприклад, як оптичний когерентний томограф. Він дає нам змогу подивитися нашу сітківочку, задній відрізок ока, пошарово, на клітинному рівні, і помічаються навіть найдрібніші зміни в оці. Або, наприклад, ми використовуємо У З Д-діагностику спеціальним датчиком, який розміром пристосований до ока. Саме тому до нас часто направляють з інших установ для того, щоб ми якісно і ретельно обстежили У З Д, зробили У З Д ока. Ось, також використовуємо такі новітні технології, як комп'ютерна сферопериметрія, тобто досліджуємо наші поля зору. Так само це часто досліджується при глаукомі, захворюванні, про яке ми поговоримо.
Ми з вами, коли зустрічалися у вас у центрі, бачили, як виглядають ці препарати, і наші глядачі теж мали можливість сьогодні це все переглянути. До речі, звучить так реально по-космічному, якщо У З Д-апарат для глядача і для пересічного рівнянина знайомий апарат, то от апарати, які вже направлені на пошарове вивчення сітківки ока, ну вони от назву мають реально таку космічну. Давайте ж поговоримо про такі найпоширеніші захворювання, які ви сьогодні згадували, це і катаракта, і глаукома. Спочатку катаракта. Що це за захворювання, які перші причини виникнення цього захворювання?
Щоб розібрати, що таке катаракта, треба зрозуміти всю структуру ока. Наше око – це як фотоапарат, який містить багато лінзочок, що пропускають промені світла. А ззаду нашого ока розташовані нервові клітинки, які сприймають цей імпульс і передають до мозку. Уже в мозку формується зображення, яке картинка, яку ми бачимо з вами. Ось. І якщо на будь-якій структурі є зміна, наприклад, як помутніння лінзочки, яка має пропускати промені, це й називається катаракта. Часто пацієнти скаржаться на те, що вони бачать як через плівочку або через як туман. Це і є початкові прояви катаракти.
Угу.
Люди дуже люблять лікуватися нас самостійно. Це народні засоби, поради сусідів, в найкращому випадку це краплі. І тут я можу порівняти це як з лінзочками в окулярах. Коли в нас подряпались лінзи на окулярах, як би ми їх не мили чи терли, це ніякого результату не дає.
Угу.
Так само і це. На основним, найефективнішим методом лікування є оперативне втручання.
Тобто катаракта консервативними методами не лікується, лише оперативним втручанням.
Так, тільки оперативне втручання. Всі інші методи неефективні. І хоча багатьох лякає навіть саме слово «операція», насправді в нашому центрі це проводиться дуже швидко.
Угу, так.
десять-п'ятнадцять хвилин, без загального наркозу, тільки під місцевим знеболенням і без швів та крові. Саме тому цю операцію можна виконувати навіть найстаршим нашим пацієнтам. От нещодавно у нас оперувалась пацієнтка, якій дев'яносто два роки. Ось. І вона зовсім не бачила до операції, а після оперативного лікування, як вона сказала, я побачила стежинку перед собою.
Угу.
І насправді скільки слів вдячності, скільки захвату ми почули, слів благословення просто неймовірно.
Угу.
І це, напевно, найкраще в нашій роботі.
Через скільки часу відновлюється зір після оперативного втручання?
Насправді людина починає бачити відразу після операції, а повний реабілітаційний період складає місяць-два. Тоді людина бачить максимально чітко.
Якщо говорити про не менш серйозне захворювання, як глаукома.
Так само треба почати з того, що, чому вона виникає. Всередині нашого ока постійно циркулює рідина поживна, яка всі наші структури живить. Ось. І насправді з віком дуже часто буває, що е, щоб цій рідині витекти, є система мікротрубочок всередині нашого ока. І з віком ця система часто забивається, і рідина не відтікає, і саме так підвищується тиск в оці. І біда в тому, що, наприклад, артеріальний тиск людина може відчути, mm-hmm. і тоді вона відразу звертається до лікаря. А тиск в оці людина не відчуває. І в тому підступність хвороби, що вона починається непомітно, і перші прояви загалом людина не відчуває. Саме тому вчасно треба звертатися до лікаря, який виявить підвищення тиску в оці і який тиск є для вас оптимальний, тому що це так само індивідуальний показник. Тому в нашому центрі тиск, внутрішньоочний тиск оцінюється різними методами і підбирається найоптимальніший метод для лікування його. Але я хочу наголосити, що дуже і дуже важливо вчасно і ретельно обстежуватися, особливо тим, в кого в сім'ї є глаукома, тому що доведено, що вона має спадковий фактор виникнення. Отож, будь ласка, не зволікайте. Якщо в сім'ї хтось мав цю проблему, потрібно негайно ретельно обстежитися у лікаря, якому ви довіряєте.
Тобто найкраща профілактика – це вчасний огляд у лікаря-офтальмолога.
Так. Вчасний огляд і контроль внутрішньоочного тиску, так.
Якщо говорити про методи лікування глаукоми, ми вже зрозуміли, що катаракту без оперативного втручання неможливо вилікувати, то чи можливо вилікувати консервативно глаукому?
У нашому центрі представлені всі методи боротьби з глаукомою. Насправді, глаукома лікується багатьма методами. Це як медикаментозні засоби, так і сучасне лазерне лікування. Якщо не підходить ні один, ні другий метод, ми пропонуємо хірургію.
Угу. Коли я вас представляла, назву ваш центр має офтальмоендокринологічний центр. Якщо більш так детально, в чому його особливість?
Оскільки багато ендокринологічних захворювань пов'язані з очима, особливо ми акцентуємо на цукровому діабеті, ми співпрацюємо з ендокринологом. Цукровий діабет дуже так само підступна хвороба, оскільки вона любить вражати дрібненькі судини. Особливо цьому піддається задній відрізок ока. І ми підходимо до цього лікування комплексно. Тобто наш лікар, спеціаліст-ендокринолог, лікує, регулює рівень цукру в крові. А ми, офтальмологи, вже безпосередньо лікуємо ті наслідки, які цей цукор зробив у нас в оці.
Тобто, якщо більш детально, ендокринолог е, е, Виявляє порушення цукрового діабету, а ми знаємо, що при цукровому діабеті найчастіше страждає зір. І ось тоді вже допомога офтальмолога, так? Можна комплексно отримати людям із цукровим діабетом допомогу як в ендокринологічному напрямку, так і офтальмологічному.
Так. Так, ми, у нас навіть є послуга спільного огляду ендокринолога та офтальмолога. Тобто ми разом з ендокринологом підбираємо той метод лікування, який підходить конкретно цьому пацієнту. Це може бути як лазерне лікування, так і введення спеціального препарату всередині ока, і навіть в складніших випадках оперативне лікування.
Угу. Пані Христино, раз ми вже з вами згадали про таке захворювання, як цукровий діабет, дуже часто можна почути діагноз діабетична ретинопатія. Що це?
Так, це якраз цей термін вживають офтальмологи для того, щоб описати ці зміни на задньому відрізку ока нашому, які, до яких призводить цукровий діабет.
Угу.
Ось, коли вражаються судинки ока, тоді зникає зір, чіткість зору, і часто поява цих симптомів вже е, свідчить про те, що досить е, затяжний перебіг у хвороби, і це вже гірший прогноз для пацієнта. Тобто, знову ж таки, якщо маєте цукровий діабет, обов'язково варто обстежитися в офтальмолога, тому що так само, як і багато інших хвороб, діабетична ретинопатія розпочинається безсимптомно.
Угу. І лише вчасне звернення до лікаря може діагностувати захворювання і попередити його ускладнення.
Так.
При порушенні гостроти зору дуже часто лікарі призначають або окуляри, про які ви вже сьогодні згадували, або контактні лінзи. Мене от цікавить, що краще?
Має бути і окулярна корекція, і контактна корекція. Це як різний одяг. Одного дня ми одягаємо джинси і светер, а на інший день можемо одягнути сукню. Тобто ці два методи корекції обидва хороші. Наше завдання як лікарів – підібрати максимально комфортний засіб корекції і щоб він давав максимально чітку гостроту зору для пацієнта.
Тобто різниці для корекції зору цими методами якби немає, але головне, щоб було комфортно пацієнту, правда?
Так, головне, щоб комфортно було пацієнту.
В залежності від роду діяльності людини, чим займається, можливо, чи окуляри, чи лінзи. І, знаєте, мабуть, існує міф про те, що лінзи – це не надто безпечно.
Ні, зовсім не так. У мене є наймолодші мої пацієнтці, яка використовує контактні лінзи вісім років, а найстаршому пацієнту сімдесят два. Тобто я, по-перше, не сказала би, що є якісь вікові обмеження чи професійні обмеження. Кожна людина обирає комфортний для неї метод корекції. Разом з лікарем, звичайно, і інколи під наглядом лікаря ми одягаємо контактні лінзи.
Це так само в індивідуальному випадку вирішується.
Просто головне правильно навчитися користуватися контактними лінзами, дотримуватися гігієни, і тоді контактні лінзи теж будуть безпечними і хорошим методом для корекції зору.
Так. Як хороший метод корекції, так.
Пані Христино, у двадцять першому столітті дуже частий, часто вживаний термін – синдром сухого ока.
Так, наразі це найпоширеніше захворювання ока, напевно, просто як пандемія двадцять першого століття. Чому воно розвивається? Тому що в нас і в роботі, і у відпочинку постійно використовуються гаджети, і робота зблизька.
Угу.
Це все максимально впливає на наш зір. Ми звикли до комфорту, ми звикли до того, що ми постійно користуємось кондиціонерами, у зимовий період обігрівачами, ми водимо машину. І ми постійно сидимо за планшетами, ноутбуками і телефонами. І це все можна пояснити доволі просто, тому що наше око має постійно зволожуватися. Для того, щоб воно постійно зволожувалося, ми кліпаємо. Ось. І коли ми сконцентровані на чомусь або уважно дивимося, як за кермом, так і в телефон, кількість кліпань значно зменшується, і око не зволожується так, як слід.
Угу.
Другою причиною, теж не менш рідкісною, є те, що змінюється сам склад сльози. Чому він може змінюватися? По-перше, це гормональні порушення, це порушення харчування неякісне, а також робота в пильних приміщеннях, в дуже кондиціонованих приміщеннях. І змінюється сам склад сльози, і вона вже не може так якісно омити око. Саме тому я пропоную при перших таких симптомах, як печіння, почервоніння, сухість, дискомфорт, звертатися до лікаря. Адже лікар дивиться наше око на спеціальному мікроскопі і оцінює стан ока, і оцінює стан сльозопродукції, тобто проводить спеціальні тести, щоб визначити, чи достатньо у вас сльози, щоб зволожити око. І відповідно до цього підбирається оптимальний метод зволоження. Їх існує декілька.
Угу.
Може бути як гелеві форми, так і крапельні. І в залежності від стану вашого ока лікар підбирає той метод, який вам необхідний.
Ну, або ж ми неодноразово говорили і в програмах, можна займатися відповідними вправами для зору, для того, щоб трішки, як ви кажете, покліпати і відволіктися від гаджетів чи комп'ютерів. Пані Христино, ефір нашої програми підходить до завершення. Можливо, ви сьогодні скажете нашим глядачам, які є методи профілактики для того, щоб уникнути захворювань органа зору.
Найкращим методом профілактики є вчасне обстеження. Щороку необхідно проходити у офтальмолога обстеження, навіть якщо скарги відсутні. А якщо є серйозніші захворювання, такі як, наприклад, високий тиск, високий цукор в крові, неврологічні захворювання, варто обстежуватися частіше, два-три рази на рік. Також не менш важливо, але те, що дуже не люблять чути мої маленькі пацієнти, це обмеження а, часу за телефонами, планшетами, комп'ютерами, тобто дотримання зорового режиму.
Ось, не менш важливим є те, щоб дітям, дітям необхідна оксигенація достатня. Що це мається на увазі? Тобто щодня потрібно як мінімум годинку-дві гуляти на свіжому повітрі. Це вже доведено, що такі прогулянки дуже корисні для всього організму, але для органу зору тим паче. Ось також дотримання правильного освітлення робочого місця. Це особливо для дітей. Хоча зараз ми і намагаємося так обмежити наше споживання електроенергії, але воно має бути не на шкоду здоров'я. Тобто дітки мають робити уроки при хорошому освітленні. Ось такі основні методи.
Підводять, да, підводячи підсумки, скажімо так, що дотримуватись здорового способу життя, правильне харчування, свіже повітря, про яке ви говорили, і основне – це профілактичні огляди у лікаря-офтальмолога.
Так.
Я вам дякую щиро за нашу цікаву інформативну розмову. Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із лікаркою-офтальмологом офтальмоендокринологічного центру «Окулюс» Христиною Цибах.
Для отримання якісної та висококваліфікованої допомоги від наших спеціалістів звертайтеся в офтальмоендокринологічний центр «Окулюс» за адресою Карнаухова, сорок сім. Номер телефону ви бачите на ваших телеекранах.
Сучасна офтальмологія має великий спектр можливостей для лікування багатьох захворювань очей. Проте, як і будь-які інші медичні фахівці, лікарі-офтальмологи рекомендують займатися профілактикою зору. Адже набагато легше попередити захворювання, аніж його лікувати. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе, до зустрічі!